70% пар, за статистикою, розлучаються саме через те, що вони не вміють обговорювати нормально конфлікти.
От якщо ми посварилися протягом дня, все вирішує секс.
Хто сварився через гроші?
У нас були конфлікти на цю тему, бо я все заробляю сама, мені не треба твої смердючі гроші.
Я навіть декілька разів спала в машині, сльози душать, заважають говорити, а ця падла за тобою ще й не йде.
Оце я! Я збирала валізи.
Я боюся сварок, я не влаштовую скандали ніколи.
Чого не говорити одразу, що мені дискомфортно?
І от тут постає питання, краще бути правим чи щасливим? Друзі, всім привіт, це Чат Дівчат. Сьогодні вирішила покликати своїх улюблених дівчаточок для того, щоб поговорити про те, як правильно сваритися. Давайте порадимося.
<laughs> Давайте покажемо.
<laughs> Як у вас проходять сварки взагалі? Оце цікаво розібрати. Тобто ви там емоційно можете бити посуд, кричати один на одного, маніпулювати, хлопати дверима, казати, збирати чемодани, валізи свої, і все, я йду.
<gasps> Оце я!
Це
Я
Та-та-та-та.
є таке, скажіть мені?
збирала валізи! Та.
Та-та-та.
Збирала? Я теж збирала. Я навіть декілька разів спала в машині, рази три спала на кухні, на стільцях. <laughs> Це було жахливо.
Та-та-та-та-та-та.
І ще ж та падлюка, і знаєте, коли як це сказати? Ну, коротше, обідно, коли за тобою не йдуть. І ти сидиш в цій машині вночі з цією подушкою і пледом, сльози душать, заважають говорити, а ця падла за тобою ще й не йде.
Та-та. Та-та-та.
В смислі? Ти розкажи, як у тебе? Скільки разів йшла з дому?
Та, я теж, ну, в період, коли ми зустрічалися, я не могла вирішити, що я хочу. Вообще, мені щось, я могла, в мене така рожева валіза величезна була. І якраз таки я з нею їздила на фабрику, і я з цією валізою, він нарешті мене забрав, каже, все, ми будемо жити разом, я тебе запрошую, я приїхала, і тут мені щось, я вирішую, що я буду будувати кар'єру, я з цією валізою виїжджаю, він мене через 2 дні привозить назад з цією валізою, і потім знову через 2 дні я виїжджаю, знову, і консьєржка на третій раз каже, слухайте, вона така важка, може ви її лишите? <laughs> Реально, і я розсміялася. Та, у мене теж було, що я з валізами збиралася, я могла гримати дверима, я могла маніпулювати, до речі, тому що є в мене така здатність.
Так, я теж так робила.
А потім мене попустило, з часом мене попустило. Мені зараз прикольніше в очі щось говорити, отак дивитися, що
Я вважаю, що інколи, якщо це не істерити щодня, інколи навіть потрібно проявляти оцю свою жіночу, ось цю богиню чого там?
Так.
не знаю.
Богиню істерики.
Пристрасті і...
<laughs> Ну інколи це потрібно, навіть чоловіку, мені здається, це потрібно, щоб жінка інколи проявилася на всі 100.
Так. Обов'язково, обов'язково.
Так.
Це треба чоловіку, і більше того, це дуже треба дітям, якщо у вас є діти, тому що коли...
Дітям?
зараз я тобі поясню, тому що коли дитина виростає в сім'ї з мертвою емоційно мамою, вона сприймає світ дуже однобоко і не розуміє, що можна сваритися, що можна казати ні, що я не хочу, що можна відстоювати свої кордони, і дуже багато емоцій дитина тоді таїть в собі. А коли Нестор бачить, що я йду на розборки, чи там ще щось, чи я... Ні, так не буде, бо я не хочу.
Бо я так сказала.
Та, бо я так сказала, я дивлюся, що він такий через 3 дні, Я не буду, бо я так не хочу. Думаю, ок, ну, тобто ти на...
Але треба знати міру в цьому, тому що є ж і, ти ж розумієш, якщо забагато цього буде, якщо мама занадто емоційна, занадто скандальна, то навпаки.
Міру, та, зрозуміло. Та, не занадто. Ще плюс одне з правил моїх срачів, я ніколи не переходжу на особистості. Я ніколи не дозволяю собі ображати. Називати якимись словами, там, ідіот, тупий, там...
А люди ж так роблять.
Ні-ні-ні.
Взагалі, як ви ставитеся до того, що люди до ображання один одного, посилання на за відомим напрямком або
Ні, це взагалі не моя історія. Взагалі, мені здається, що переходити на особистості ні. І плюс я колись прочитала класну пораду з приводу сварок і вияснення стосунків, що якщо ви хочете посваритися класно, можна сказати, я себе відчуваю хірово, мене це бісить, я не можу більше.
Я тільки хотіла це сказати. Я тільки хотіла сказати, це дуже робоча порада. Її теж прочитала, теж почала використовувати.
Та.
Зараз, якщо я сварюся, я кажу тільки про те, що я відчуваю.
з я позиції?
Я відчуваю. Я подумала, що так. Мене це, ну, і от про себе.
Да, та, мене це...
А ви думаєте, можна пояснити людині, що і як раз і назавжди пояснити людині, що тебе не можна посилати на 3 букви. З тобою так не можна говорити. Для тебе ось так от неприйнятно. От мене нещодавно послали, так? І в попередній раз, коли мене послали, я закінчила ці стосунки одразу. Ну, тобто мене один раз послали, мені показали один раз непристойний жест і один раз, ну, от, сказали фразу. І я завершила багаторічні стосунки. І от як пояснити людині раз і назавжди, що не можна так? Ну, от один раз я пробачаю, а далі ні.
Ну, я не знаю, ну це треба в беземоційному полі, це може бути, я допускаю, що може бути якась така випадковість, ну, типу, як Таня каже, ПМС, та? Може проскочити в людини, та, буває, що людина може проскочити випадково, але глобально, ну, я б собі цього не дозволяла.
Може бути, так. У всіх ПМС, і у чоловіків буває теж таке.
Мені здається, що якби в стосунках були оці посилання і оця агресія така з переходом на особистості, з приниженням якихось там особливостей чи ще щось, я б не змогла бути в таких стосунках.
Ну, це вже дно, напевно. Ну, так, я теж за те, що
Це дно, і людина буде, якщо це...
Дивися, я просто собі уявляю, от, приміром, тобі роблять те, що для тебе неприпустимо.
так не робити.
Ви посварилися, неважливо. Далі ви прийшли до рівноваги всередині, і потім, якщо проговорити, сказати, послухай, ось ти зробив те, що, ну, для мене недопустимо.
Я тако кажу, якщо ще раз я збираю рожеву валізу і до побачення.
Це перше, да, якщо ще раз, я попереджаю, та я піду чи як?
Я от так кажу, якщо ще раз ти не купиш мені борщ.
А ти як зробила це?
Я пояснила.
Ну, потім вже, коли емоції стихли,
Ні, емоції не стихли, але, ну, я цей момент пояснила, що дивись, от це зараз сталося, я це прийняла, зрозуміла чому, але іншого разу не буде більше. Бо у мене таке було один раз в житті, і це закінчилося з таким. Ну, тобто там все зрозуміло. Але ми ж, дівчата, теж можемо довести до того, щоб це...
Що значить довести? Всі дорослі люди. Я не вірю в довести. Я вірю, що всі дорослі люди. І не значить ніхто, Ніхто нікого не доводить. Кожен має своє сприйняття, свою реакцію, свою емоційну картинку. Це не значить, що ти мене довела. Я дозволила собі бути такою емоційною. Та я дозволила собі говорити зайве, я дозволила собі кіпішувати, я дозволила собі тебе послати. І я не вірю в довести, тому що від довести до крику, і це потім виходить довести до вдарити.
Ну, якщо ти знаєш, типу, ви от трохи там сваритесь, а ти отак цькуєш носом, тикаєш, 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 ага, а ти отак, а ти отак, а ти отак, а ти отак. І от тут постає питання, краще бути правим чи щасливим?
Краще не бути з такою людиною, якій ти хочеш тикати і цькувати. Мені здається, що якби в якийсь момент я відчула собі, що я можу своєму мужчині сказати щось принизливе, перейти на особистості, це значить, що він мені не цікавий, він мене не збуджує, мені з ним не кльово, я його не люблю.
Ти його не поважаєш.
Тому що я його не поважаю, тому що я собі дозволяю перейти ці грані.
Те саме.
І якби в мою адресу було піднятий голос, чи там хтось би мені щось сказав, те, що зачепило б мене особисто, а це можливо, тому що коли ти в стосунках, ти знаєш слабкості.
Слухай, ну ви стільки років разом, не було жодного разу?
І на особистості ніколи. Ні. Мене біс, ну, тобто я збирала речі, ми могли дискутувати з приводу того, що я вважаю, що так треба виховувати, ні, я вважаю, що так, а я хочу так, а я буду жити так, а я буду в Києві, а я хочу там. Отакі були історії, ну такого, щоб це переходило там на приниження, на якісь там деталі, чи ти тупа, чи ти тупий, чи якісь такі, чи ти неправильно бачиш, що це неправильна точка зору, такого не було.
Ні, ну це треш.
Тобто було категорично не погоджуюся з гриманням дверей, збиранням речей, все, але от без переходів.
Насправді, я боюся сварок. Я не влаштовую скандали ніколи, яка б складна не була ситуація, я не скандалю. Тримати все в собі теж не варіант, але от, до речі, ми з вами вже обговорювали тему батьків. Друзі, подивіться попередній випуск. От у мене це бажання не сваритися і такий страх до сварок, до скандалів йде з дитинства. Тому що я бачила, як батьки дуже сильно сварилися, які були скандали, які були наслідки, як сильно я переживала. І для мене це, типу, такий червоний прапорець дуже сильний, чого не має бути в жодному випадку.
Ну, давайте розділимо скандали і конфлікти.
Тому я не сварюсь.
Та?
Конфлікти – це чудово, це добре.
Це дві та. Чому трапляються оці величезні глобальні скандали? Тому що ми не вирішуємо проблему на етапі конфліктів.
На корню.
Та?
Та, ага.
Тобто, коли хтось прийшов і каже, добрий день до тебе, ти ж можеш сказати, а чого ти так до мене вітаєшся? Ні, ти терпиш один день, четвертий, 18-й, 25-й, закотуєш очі, переживаєш всередині, обговорюєш це з подругою, і
Закотуєш очі, ходиш, мовчиш, та чмокаєш.
У мене таке було раніше постійно.
потім, коли тобі зриває якийсь дах, ти така, бля!
Та, то все, понесло, понесло, так понесло, та.
Та. Питається, а чого не говорити одразу, що мені дискомфортно, чи що сталося, чи якось, ну, тобто комунікувати набагато простіше і вирішувати ці точкові історії.
Ну, дивися, коли я, приміром, в своєму розумі, коли у мене на ці дні, то, в принципі, так і роблю.
В ідеальному світі.
Але буває, коли, ну, падає клем, ну, я не знаю, я під дієм...
Ти скандалістка?
Ні, я під гормонами, я неадекватна. Ну, я, тобто, Ти розумієш, що ось коли, до речі, тебе на записі так програми, ні, я казала таке менше, я зараз прийшла до того, що дуже часто зовнішній світ нам віддзеркалює нас самих.
Не було? Було дуже добре.
І якщо виникає ну, якась така конфліктна ситуація, це привід розвернути увагу на себе і подивитися, де ти зараз не гармонійна. Тому що коли ти гармонійна, навіть коли, ну, хтось тобі скаже якесь образливе, тобі пофігу, ти такий прозорий-прозорий, і воно пролітає, і ти розумієш цю фразу, що не можна образитися, якщо ти не хочеш, щоб тебе образили. Реально настільки пасараю. А ось саме коли ти ображаєшся всередині, і людина починає, ну, себе якось, на твою думку, вести неадекватно, це привід подивитися, де я зараз негармонійна, і себе підрихтувати. Розбиратися не з зовнішнім світом, а розібратися з собою. Але це я тільки зараз оце почала до цього приходити. А раніше я рефлексувала
Слухай, ну неможливо весь час бути 100% свого життя такими усвідомленими, так, і якщо тебе щось не влаштовує, або в тебе є якась претензія, або є питання, яке потребує вирішення, ти, типу, не завжди зможеш.
свідомо.
О, треба розібратися в собі, інші люди не винні.
Давай поговоримо конструктивно, да?
І взагалі, ви знаєте, що каже статистика? 70% пар за статистикою розлучаються саме через те, що вони не вміють обговорювати нормально конфлікти, а одразу починають сваритися, не вміють висловлювати правильно свою думку і, в принципі, не хочуть, не йдуть до вирішення конфлікту, а починають тупо срачі. І є 10 основних факторів, які призводять до конфліктних ситуацій. Давайте швиденько пробіжимося по ним і скажемо, що думаємо. Відносини з батьками. Конфлікти з тещою, свекрухою, виховання дитини. Мені здається, це раніше було прям дуже поширено. Та?
Ну, мені здається, що це коли всі жили на купі родинами великими, це могло бути ще за правиків, та.
Та. В одній квартирі, в одному будинку, коли всі жили разом, це прям
Та. А зараз ні, мені здається, що зараз всі вже дорослі. Особливо, якщо, як це називається? Ти таке слово казала, як це? Це як?
сепарація?
Сепарація.
Ну, я можу сказати, до речі, прикольно, я була нещодавно в гостях у подружки, вона зараз біженка, але вони всією сім'єю. Її тато, мама, сестра, двоє дітей сестри, двоє дітей її. Вони зараз в Італії в одній квартирі мешкають. Ну, а до цього це були окремі три сім'ї. Ну, до того, як вони...
Вони довго так мешкають?
Ну, ось з початком війни, ну, коли вони втекли від війни. Так ось, я коли приїхала, я 2 роки їх не бачила, і, ну, кажу, як ви тут? Дядь Саша каже, Тань, ну, каже, ми ті, які зараз, і ми ті, які з'їхалися тоді 2 роки тому, це абсолютно різні люди. Тоді, коли ми з'їхалися, це був кожен я. Зараз ми. Ну, навчилися свої, ну, навчилися ось цьому, як це, навчилися гармонії,
Гармонія, напевно.
Комунікації правильні, вживатися.
ну, так, навчилися якісь свої потреби інколи трішечки посувати заради того, щоб інше. І вони дійсно зараз так гармонійно співіснують, мені так подобається, така дійсно класна сім'я, хоча, я ж кажу, до війни це було 3 окремі сім'ї.
Ну, це ситуація, яка винудила І призвела до такого, так?
Хоча можна було там пересратися, але вони знайшли ось це.
Від чого сваряться люди ще? Відмінності у способі життя, характері та інтересах.
Та, у способі життя, та. Ми гризлися колись, ще коли в нас не було Нестора, ми сварилися постійно на тему виховання, як треба виховувати дітей.
Так. Коли ще не було Нестора,
Це коли не було?
Так, коли ще не було,
Клас. <laughs> Прикольно.
ви готувалися, то?
ми давно обговорювали цю тему, та, і, наприклад, моє бачення на виховання дітей і бачення чоловіка зовсім
Угу.
А потім?
різні.
І чим все вирішилось?
Ми далі... <laughs> Та, народила Нестора, вчора вони вчили уроки, і щось там тато йому так, ось треба сі.
Народили Нестора?
Я прийшла, кажу, кого тут захистити? Він каже, мама, вот, фаси, мама, іди сюди, давай, мама.
<laughs>
Ну, тепер ми перетворюємо на фан, але глобально там у нас були конфлікти на цю тему, і в якийсь момент ми взагалі не збігалися, дуже-дуже-дуже жорстко ми сварились на цю тему.
А ревнощі? Мені здається, на фоні ревнощів взагалі, в принципі, відбувається найбільший відсоток сварок і якихось скандалів. Ну, якщо так глобально брати. Ревнощі і підозра зради. У вас через ревнощі були колись сварки? Мені здається, що у мене, якщо і були, то через ревнощі.
Були.
Були.
Да.
А ні, у мене взагалі я досить довго така, типу, я не ревнива, я взагалі не ревнива.
Ага.
А, так, звісно.
А потім я зрозуміла, що інколи, можливо, і треба бути трішечки ревнивою.
А ви?
Ну, або людина була, так.
Якщо ви розумієте, про що я.
Угу.
Угу.
Фінансові проблеми. Хто сварився через гроші? Ну, я трохи сварилася.
Ну, я трохи теж.
А чого? Чуть-чуть було. Ну, тому що я коли відчуваю жлобство в свою сторону, от прямо жлобство, знаєш, не те, що немає у людини там можливості якоїсь, а просто жлобство. От не хочу, не буду і все. Через якісь там копійки взагалі. А, ну, це не були якісь там важливі суми.
Так, а чого ти не говориш про це?
Я говорила про це, але не бачила ніякої реакції і починалися якісь сварки. Ну, це ще в давніх були стосунках. Тому, ну, такі вопросики були. Зараз в мене немає таких питань, таких...
Бо я все заробляю сама, мені не треба твої смердючі гроші, да? <laughs>
<laughs> Десь так, так. Сексуальне незадоволення. Ну, блін.
У мене була подружка, яка дуже сварилася через це.
Сварилася?
Дуже сварилася.
Серйозно?
То...
Мені здається, багатьом, в принципі, складно про це заговорити
Ну, зазвичай замовчують. Зазвичай замовчують.
Ну, та, я думаю, як вона виводила його на конфлікт.
і озвучити.
Як, ну, зазвичай дівчата і хлопці, напевно, просто терплять там те, що не підходить.
Угу.
Так а як у них відбувається? Як відбувалося?
Ну, зараз у них нічого вже не відбувається.
Тобто на фоні цього вони почали сваритися і розійшлися?
Я ж тільки один бік знаю, але так як вона розказувала, вона намагалася вирішити питання там всілякими ігри. Давай те спробуємо, давай, давай. Якщо ти гей, зізнайся. Ну, їй було замало сексу.
Якщо ти гей, зізнайся, давай я тебе прийму, вже будемо жити як брати і сестри. Ну, тобто вона намагалася всіляко вирішити це питання, він не йшов на розмову. Дійсно, розмова – це панацея від всього. Нормальна, здорова, доросла розмова. Але дуже часто дівчата соромляться сказати, що їй потрібно. Я зараз, до речі, не про секс, а ось про гроші, якщо брати, про подарунки, про те, що хочеться, щоб чоловік там виявляв якусь увагу матеріальну в тому числі, або просто якісь подарунки дарував, щоби відчувати себе так, типу, та, але соромиться.
Або ставлення змінив своє. Говорити треба, да.
Я кажу, блін, ну поговорити, скажи чесно. Але це так класно говорити, ну, просто віддавати поради. Але коли ти в такій ситуації, розумієш, що там у неї певні якісь таракани у башці, що вона не може це проговорити, ну як так, я це скажу, а він подумає, що я меркантильна, а потім терпить, терпить, а потім це виливається в якісь шкандалі і...
Ну, а ці твої друзі, вони ж могли розбігтися з двох причин. Ну, тобто, після цієї розмови. Або вони, в принципі, не підходили...
Малий пісюн.
<laughs>
Або yes.
Не вмів користуватись, все. Або вони реально не змогли просто домовитися і почали сратися, а вони могли зберегти. Або, ну, свої стосунки, або ж вони, в принципі, не підходили по сексотипу один одному і все.
Можливо. А що робити, якщо, приміром, дівчина хоче обговорити питання якесь, це неважливо, секс, не секс, а чоловік уникає розмови. От що тоді робити?
Ну, не матиме взагалі сексу.
Знайди іншого чоловіка.
<laughs>
А що? От мені теж здається, що це вже, якщо ви не можете як по-дорослому обговорити свої проблеми, то, напевно, там вже
Напевно.
Так, напевно, і не варто.
дорожечка не туди йде.
І мені здається, що коли жінка не може сказати про гроші, не про те, що мені потрібна від тебе така сума, а якось озвучити свій дискомфорт, і в ліжку так само, дуже часто вона просто не знає, чого вона хоче насправді. І вона не готова до чесного діалогу з собою. Тому що якщо тобі некомфортно сказати, що я би хотіла ось такий подарунок, значить ти собі в голові не дозволяєш, що це для тебе норм.
До речі.
Ти думаєш, що це якийсь плюс-бонус, який можна отримати на Новий рік чи на день народження. І я оце зараз попрошу просто так, чи скажу, чи натякну йому на якась картинка.
А він подумає, ти що, офігела взагалі?
А він подумає, ти меркантильна сука. А насправді, ну, якщо для тебе це ок, то це ок. І так само в ліжку ми дуже часто не знаємо своїх бажань, свого тіла, своїх вподобань, і ми боїмося про це говорити, бо нам здається, що це щось з кіно, з книжки, з якихось курсів і всього.
Або ми знаємо свої бажання, але ми не цінуємо себе настільки і не вважаємо, що ми заслуговуємо на це внутрішньо, і тому не можемо озвучити.
О, це, до речі, дуже часто, так.
Що стосовно не тільки фінансової точки
Так можна
У мене є подружка,
зору.
показати. <laughs> Без слів.
яка, ну, вона велика молодець. Вона свого часу там, типу, вона мені розказувала, познайомилася там з хлопцем, і йшли по магазину, ну, там, він її повів, щоб їй щось купити, а я йшла, дивилася тільки на нього, щоб він бачив, що він мені потрібен і нічого, ну, а не матеріальне щось. Ну, звісно, чим це закінчилося. Вона йому стала нецікаво, тому що чоловіку, ну, насправді, коли жінка вміє себе правильно піднести, йому прикольно піклуватися.
Угу. І коли жінка чогось хоче.
Та. А зараз вже її хлопець, який вони зараз зустрічаються, він їй машину подарував, вона така, Ну, я... Ну, коротше.
Добре, а що робити, якщо ти кажеш, що тобі потрібно там ось те або ось те, або там декілька разів там натякаєш, прямолінійно натякаєш, і що тобі це важливо, і це треба вже вирішувати. А він, типу, так-так і все.
А як відбувається взагалі у дівчат, як відбувається?
Або морозиться.
Дівчата, ну, не обов'язково яка проблема, там, чи матеріальна, чи секс, чи якесь піклування, чи, ну, якась увага тобі потрібна, чи ще щось, якісь інші проблеми. Дівчина, то як? Вона говорить, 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 говорить.
Чекає, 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 чекає.
Потім, коли не може говорити, вона ще говорить, ще чекає, ще говорить, ще чекає, а потім раз пішла. А чувак такий, а чо? А чо?
Та, що вона тупо взяла, зібралася і пішла.
Все ж було нормально, все ж було нормально. Вони взагалі чомусь не чують, коли ми говоримо. От що в такому випадку робити, коли чоловік не чує? Як довго це говорити, проговорювати, битися головою об стінку і намагатися знайти цей консенсус?
Ну, рівно стільки, скільки в тебе є любові до себе і самоповаги до себе. Тобто ти можеш розбиватися, людина дійсно може не розуміти тебе. Тому що коли ми кажемо зелений, я уявляю ось такий зелений, ти салатовий, ти ще там якийсь колір інший зовсім. І якщо людина...
А ще людина може розуміти і просто ігнорувати.
І просто ігнорувати.
Тоді неважливо, як часто ти і як багато це будеш говорити.
Мені здається, слухай, психологи кажуть, що коли до них приходять чоловіки, вони не розуміють, що з ними говорили. Ось в чому прикол. У них якось психіка по-іншому влаштована.
Думаю, що у всіх по-різному все-таки якось, ну, всі індивідуальні випадки.
Ну так.
Залежності одного з партнерів. Алкогольні, азартні ігри.
Ой, так.
Ну, це жесть, напевно.
Це дуже страшно. Мені нещодавно розказала одна приятелька історію про те, як її чоловік був залежним від ігор і виніс з квартири буквально все, доки вона була в
Це страшно.
Йо, і вони досі разом?
відрядженні. Ні, вона пішла від нього з маленькою дитиною, але це дійсно, вона каже, це не лікувалося, з цим нічого не можна було зробити.
Ну, мої знайомі теж, хто намагався вирішити ці проблеми, всі врешті-решт розходилися, не змогли вирішити це
Тому так.
У мене теж є такі приклади, і я скажу, що це, ну, це страшно.
питання.
Причому це починається не обов'язково в дорослому житті, це у деяких людей починається з самого дитинства, буквально там з 3-го, 5-го класу.
О, Господи, я йду тут.
І йде через все життя. І потім до гральної залежності може додатися наркотична залежність. Зазвичай додається наркотична залежність.
Угу, так, до речі.
І ну, все. А там далі людина не бачить вже граней, рамок жодних, немає стопів. Свідомість настільки видозмінюється, і бачення світу настільки видозмінюється, скривлюється, що там вже немає типу грані добре, погано, там можна все. І настає такий момент, коли ні батьки, ні бабусі з дідусем, ні кохані, тобі все похір.
Чи треба таку людину намагатися витягнути з цього?
Нема нічого святого.
Я думаю, що можна спробувати звернутися до спеціалістів, ну, тобто передати спеціалістам точно, тому що самостійно розмовами це не лікує.
Намагатися, звісно.
А знову ж таки, до спеціалістів передати. Якщо людина сама не готова, то спеціаліст нічого з ним не зможе зробити.
Якщо не хоче, то ні. Так. Якщо людина не може, якщо ти не можеш достукатися, то це має бути рішення людини, яка
І причому, скільки б ти не допомагав, скільки б ти не закривав цих боргів, скільки б ти не продавав своїх речей, не пробачав, не говорив, не істерив,
Так.
Так. А я повернуся до своїх баранів.
А ну!
Давай.
<laughs> Я можу скандалити в ці дні. ПМС. ПМС. І як психологи насправді радять ставитися до жінки, яка в ці дні, ну, гормонами і, ну, не дуже себе контролює.
Я знаю, я знаю, я знаю. Кинь шоколадку і відійди.
<laughs>
Кинь пачку грошей і відійди.
Вони радять просто дивитися, коли, ну, ти бачиш, що твоя кохана, яку ти знаєш з нормального боку, і коли ти бачиш, що вона, ну, трішечки якось неадекватно себе поводить, от дуже класна порада, мені сподобалося уявити, що напроти тебе немовля. Ось немовля кричить. Коли немовля кричить, чи можна йому щось довести, пояснити, розказати. Крики теж не допомагають, це теж не туди.
І що, колесати, цьомати, типу, ніжністю забрати?
Ну, просто себе поводити як немовля. Ви пробачати, перечекати, обійняти. Ну, ось просто і як вам таке? Мені сподобалася ця порада психолога.
Ні, ну прикольний підхід.
Мені дуже сподобалось, але я просто в ПМС не люблю людей, я намагаюся з ними не зустрічатися.
Та ні, це тебе, типу, до тебе по відношенню.
Я розумію. Ну, я знаю, що я можу теж кидатися на людей. Ну, я можу сичати, причому вдома найчастіше це відбувається. Тебе погодувати? Ні, не погодувати.
<laughs>
Я стараюся мінімізувати контакти та якось так не пересікатися, щоб видихнути там і поїсти чогось смачного. Але мені подобається ця порада, це дуже класна історія, коли тебе не дрючать, і, в принципі, коли до тебе лояльно ставляться і розумієш, що в тебе може бути просто поганий настрій.
А ти сама наступного дня прокидаєшся і думаєш, а що це я?
А чого це я зараз?
А що це я? А що це?
Угу.
Що мене? Що мене?
Ранок завжди мудріше. Ну і швидко пробігаємося по іншим. Це може бути рутина, якісь побутові негаразди, ну, побутові, в принципі, питання. Відсутність роботи, уваги, утиск свободи, посилений контроль. Оце, звісно, теж так, я думаю, вагома причина.
Скандали. Ну, побутові питання, до речі, теж мене дуже бісить зараз весняну пору.
А є у вас?
Весняну пору на заході країни, в місті, де я виросла, там прийнято сміття не вивозити, а палити, знаєте, і на городах палити оці штуки. І я, як людина з алергією, я коли приїжджаю і розумію, що по місту купа оцих стовпів диму, і це, я починаю кашляти.
А що, прямо в місті палять?
І що, ти бігаєш зі всіма сваришся?
Ну, то на городах люди просто з відром! З відром! Я реально, я один раз сусідці заливала відром просто цей вогонь, тому що я один раз підійшла, попросила, другий раз. Я кажу, якщо вам треба допомогти вивезти якось це сміття, давайте. Ні, і вона знову підпалює, я просто реально заливала. От там я можу гризтися, тому що я кажу, ви розумієте, що можна вмерти, що їжачки там. Ну, я вже доводила, як тільки могла, що кажу, не треба палити цю суху траву, давайте щось.
І допомагала?
Ні.
А то, що лила воду, допомагало?
Ну, воно гасло на якийсь час, а вона нову купку накладала зовсім збоку. Ну, тобто вона теж була налаштована категорично, але я можу вступати в такі дискусії.
Інколи? Ну, слухай, інколи розумієш, що немає сенсу, знову ж таки, там сваритися якось чи... Коротше, розказую, у мене зверху сусіди, і в них дитина, дівчинка, і вона якраз, коли я лягаю спати, у мене дуже ранішні підйоми, а вона активізується і от прямо
Дає, да?
дає там, бігає так, що... А найприкольніше, що там загальні коридори, я не можу прорватися, поговорити, ну, пояснити, що я І я був час, коли я просто бісила. Я пішла на поводу нервів, я просто там стукала по батареям, потім шваброю по...
Це плющило.
Я реально, я розумію, що я зараз неадекваша, ну, і мене оце трясе. І чим більше ти на це звертаєш уваги, тим, мені здається, голосніше це все відбувається і частіше.
Вони бігають.
А потім, до речі, ось війна змінила моє ставлення до цього. Я днями засипала, ду-ду-ду-ду-ду. Я така думаю, ну зате всі живі.
Всі дома.
Всі ж це дитинка, дитинка бавиться. Це я реально, я сама себе переналаштовую і починаю, перестаю, точніше, помічати це все.
Слухайте.
Прикольно. І мені здається, що навіть вона зараз дуже рідко бігає. Наче, знаєш, це від всесвіту такий контроль. Таня, ну як ти зараз, як ти прокачала себе цей скіл?
Що там з нервами?
Типу, нормально, нормально, все, перестаємо. Вчора вже не бігав.
Закриваючи тему, хочеться обговорити, як правильно екологічно миритися. І секс з примирення. Ви таке практикуєте? Секс для примирення.
Я не розумію.
Я теж вважаю, що це зашквар. Ну, чесно, це не вирішення проблеми. Типу, ви посралися, ходили по різних кутках, а потім ви такі, типу, зараз ми, значить, тин-дрин-дин-дин, і проблеми нема.
Ну, багато хто мириться сексом.
Проблема є.
Я знаю дорослу одну пару, вони давно в стосунках, і в них дуже активно в плані сексу, дуже. І вони кажуть, що все, от якщо ми посварилися протягом дня, все вирішує секс. Ми зранку прокидаємося, і наче нічого не було. Я, наприклад, не мирюся сексом. Бо мені здається, що секс має бути на такій емоційно включений.
І я теж. Емоційно включений на приємній ноті якійсь.
Та, на приємній ноті.
Навіть якщо пристрасні, там, з якоюсь перчинкою, але на приємній ноті. І, блін, як це пояснити, не знаю. Ну, я теж проти сексу заради примирення. Ну, типу.
Ну, я мирюся, це зазвичай ти походи, ну, ви розбіглися, посварилися, розбіглися, потім ти ходиш, аналізуєш в голові, то-то-то, і розумієш, там, ага, десь там я накосячила, десь там він накосячив.
Угу.
І потім, ну, коли ви зустрічаєтеся наступного разу, ну, просто проговорюєш, що так, була situation, ну, якщо я повністю не права, я можу це, до речі, визнати, там, реально була не в адекваті, сорямба. Типу, спробуй так більше не робити. Можу сказати, що мене образило ту-ту-ту, ну, те, що ти сказав отак, отак, отак. Я почула. Ну, коротше, у нас врешті-решт закінчується, ну, якщо це нормальні здорові стосунки, а не ті, які в мене також були співзалежні, де ай-яй-яй, аж соромно говорити. А якщо ті стосунки нормальні, в яких я була, ми завершили просто розмовою, але коли вже емоційно, ну, стихли.
А знаєте, що я тільки що ще зрозуміла? Що ти сваришся до бісиків з тим, в кому ти впевнена, що тебе люблять. От якщо ти не можеш людині щось сказати, якщо ти не можеш висловити свою думку без переходів на особистості,
А якщо так,
значить, ти боїшся, що ти скажеш так, як є насправді, і це людині не сподобається. Тобто ти сумніваєшся, що тебе люблять.
І вона піде.
А коли ти гризешся до піни біля рота, та? Коли ти виясняєш стосунки,
то що ми зараз закінчимо на ноті гризіться до...
пішла ти, Таня!
Та знаєш що?
І ти! І взагалі! Я сказала!
Олічка!
Я пазли виривати будемо!
Олічка! Любимо вас.
Па-па!
Миріться, головне миріться.